Вийшли сьогодні на коп. Саня вже по перший сигнал в нього. Дуже цікавий сигнал. Схожий на імперію. Серега он десь за деревами ходить, поки шукає. А ми глянемо. О! Саші ніфіга собі монітосик маленький. Ох ти, йоли-пали. І що це у нас таке? Водички дати?
Ну, Єлизавета
Це, мабуть, дві копійки Єлізавети.
Водичка куплю.
Да. Дві копійки Єлізавети.
А рік тисяча сімсот вісімдесят четвертий. Екатериновський.
Катерина вже, да. Нормально. Саші почин. Вітаємо, Санька. Перша монітосіна.
Серія.
Добре.
Дві копійки? Да, наверное, Екатериновський.
Так, все, запал вже є. Будемо шукати. Дивимося. Так, камради, у мене гарний вже сигнал. Тут пройшло, може, минут десять-п'ятнадцять, як це від Сашиної знахідки. Перед цим були теж такі якісь непонятні. В общем, пулю викопав, кусок сверла якогось непонятного теж. В общем, сигнальчик. Ой, вам не видно, блін, як це стати тут? сімдесят вісім. сімдесят сім. Не знаю, чи вам буде чути, бо я сьогодні в наушниках. З вухами, скажімо так. Ну, зараз будемо, попробуємо онлайн копнути. Ой, якийсь корінь. Да, одною рукою незручно. Воно показує вроді як і не сильно глибоко. Так, так, так. І де у нас що воно є? Ще в ямці. От, блін, неудобно з наушниками. Але без них зараз теж шарудить трава. Це й листя. О! Вивалилося. Вивалилась монітосіна. Огромнейшая. Ой. Так, вітерець трошки. Фокус-покус. Так, ну. Зараз я візьму зразу пшикалку, може. Ось так, щоб не. Щось смахує на двунділь Олександра. А ну-ка, хвильку я зараз протру і вам покажу. Ради протер я монетку. Получилося у нас, ну, як я і казав, цариця полей. тисяча вісімсот шістнадцятий рік.
сто п'ятнадцятий. Ні, п'ятнадцятий рік. Двушка Олександра. Ну, сохран такий собі. Пойдет. В принципі, в принципі, імперію розмочили. Все, шукаємо далі. Десь хлопці побігли вперед, а я помаленьку за ними так плетуся. Добре, дивимося. Ось була двунділь. Знову був сигнальчик. Це вже трошки глибше він був. Майже, он почти на, майже на штик. О, зелененьке. А, і це у нас теж двунділь. Да, ще одна дві копійочки. Ну тут орел трошки краще видно. В общем, не буду я онлайн знімати коп, бо трошки хочеться покопати. А це займає трошки більше часу. Так, і рік народження у нас який? двадцятий вроді би. О, фокус-покус. О, в принципі, пойдет. Друга імперія. Добре, помаленьку так будемо двигатись далі. Дивимося, камради. У мене маленька розсипушка. З цієї ж самої ямки був сигнальчик, ну дуже такий тусклий, тусклий, тусклий. Бачите, викопав тут глина, капець. І пробивало в чорне трохи. Чуть-чуть було цвіту, ну думаю, вже копну, бо одна монета і друга монета. Гляньте, он до відбиточок остався. Ну, фокус-покус. О, гляньте, зеленюньке яке. Оп. А ось і сама монетосінка. Тільки щось вона манюнька. А це якщо то було дві, то це може і одна копійка. Олександра. Зараз трошки вітер зривається, так що якщо то, вибачайте, да. Одна копійка Олександра. Ух, патіна злізла бистро, року не видно. Трошки вона ушатана. Ну і це одна копійка. Ну, пойдет. Хе-хе. Добре. Ходимо, шукаємо далі. Це, напевно, маленька розсипушка, наверно, кошельочок хтось загубив був. Он запорпав я тих дві монетки. Знову поруч був сигнал. Вже глибина менша набагато, не пойму, чи це тут переорувалося, може, як вирубка була. І о! Гляньте, випало. Ой, бляха, щось таке воно ушатане. А, це просто ґрунт такий. Облипше. Ну, теж схоже на дві копійки Олександра. Тільки стан набагато гірший. На, давай, цариця полей.
Да, дві копійки. Ось тут внизу видно. Ну, фокус-покус. О. Рік. Ех. Ну, коротше. Залипше його треба розмивати, мити. Скажу чесно, впадло. Хочу копати. Застой. Добре. Монета є, це вже добре. Ходимо, шукаємо далі.
Так, камради.
Дивимося. Знову так само. Коло цієї ямки ще сигнал. І знову он зеленюньке. Подивимося. Щось мале. Наверно, знову одна копійка. О, сліди остаються. Зелене, красиве. Да, це одна копійка. Хтось загубив гаманець. Ну, фокус-покус. Ну, вона теж ушатана, така, що капець. Одна тільки назва, що монетка. Видно, що тисяча вісімсот якийсь шістнадцятий чи вісімнадцятий. Ну, дуже погано видно. Короче, убієнна. Ну добре, головне, що є. Добре, дивимось далі. Не повірите. Знову сигнал. І знову монітосик. З цього ж самого місця, блін. Да, хтось тут добре біг. І знову фокус-фокус. А ну на сонечко такого, щоб було красиво видно. Тоже двунділь. Тоже сохран более-менее хороший. Год выпуска вісімсот десятий вроде бы там. В общем так, не чистю я їх сильно. Я тільки монетний двор ще гляну. А вдруг ка ем. Кажуть, що вони там ціняться. Бачите, дві копійки. Класно, класно, класно. О, я ще й по ній саданув був лопатою. Чуть-чуть. Ну, вишкрабав з дна ямки був. І вроді би є М. Да, проглядається є. Добре, отака знахідочка. Дивимося далі. І так, народ. Знову не повірите. Хопа, слід який від неї. А он і сама монітосінка. Вивалилась. Опа. І це у нас знову одна копійка Олександра. Фокус-покус. О. Красотень. Тоже ушатана малость. Ні, це трошки лучше, рік навіть видно.
Отаково, отаково. Да, в цей стан трошки кращий, ніж попередніх. Так. Виходжуємо це місце ще. Знову був сигнал. І попалась нам. О! Ох, яка груба. Це у нас копійка теж. Дві копійки вже Олександра. одинадцятого року випуску. вісімсот одинадцятого. Стан бомба. Ой, я по ній ще й знов саданув. Та, блін, вишпортував з цієї ями, блін, капець. Значить так, народ. Я ще походю. Тут повибиваю це місце. Виходю. Вже поки знімати не буду, потім в кінці покажу загальну кількість, що тут вдалося знайти. Ну а поки на цій ноті. Дивимося. Виходив я цей п'ятачок, блін. Ну не знаю, може що пропустив, задовбався я вже тут крутитися, блін. Тим більше з малим датчиком, не хочу більше чіпляти. Вже хлопці прийдуть, нехай ще своїми великими продзвонять, може ще що знайдуть. І так, в підсумку. Погляньте. Капець. У мене ще такого ніколи не було. Перший раз. Для мене це кладуха. Я, блін, не знаю. Получилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять монет по дві копійки. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Коротше, двадцять монет. Офігеть. Йолі-палі. Я в шокі. Добре, отакого знахідочка. Хе. Дивимось далі. А там далі побачимо, що воно буде. Ще тільки день почався. Айда. Так, камради, це якийсь капець. В общем, здибалися ми з Саньком. Серега ще десь там далеко ходить, не знаю де. Коротше, в Саші пре на п'ятаки. За останні скільки? За тижня два, напевно, да? Чи за тиждень?
Ну, за місяць, грубо говоря.
Ну, грубо за місяць, це вже який десятий, блін.
Десятий.
Трошки в болоті, но помити буде нормально, блін. Це якийсь капець, блін. <laughs> тисяча сімсот сімдесят. Фокус-покус. Якийсь сімдесят трошки не ви. сімдесят третій вроді би. Ну все одно, блін, йолки-палки, капець, блін. А то що? А, це ця двойка. Ну, нічого, вітаємо. Ну ти, блін, молодець, блін. <laughs> Ну добре, дивимось далі, що там може ще що буде цікаве. Камради, був сигнальчик такий п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят сім скакало. І гляньте лопатою тільки хлобись. І воно нам появилося. На світ Божий. Це схоже на гудзичок. Що за гудзичок? О, з вушком цілим. Так, це вже хорошо. Щось на ньому є. А на ньому А на ньому не є. Коротше, лисий, простий гудзик. Я думав, що щось цікаве. Добре. Будемо шукати цікавіше. Давайте до сигналів. І так, сіли ми на маленький перекусик. Після Пасхи в основному що, ковбаска. <laughs> Сальце. Так, Серега прийшов. У нього отакий цікавий ножик. Старовинний, ручної роботи. І дві монетки, десять копійок п'ятдесят шостого року. Трошки хтось гукнув. І дві копійки сімдесятого. М, якось так. Для почина пойдет. Ще тільки дванадцять часов, так що время є. Що будемо шукати. Добре? Дивимося. Не переключаємося. Де це ми? Ондо топталися, хавали. Ондо видно, як тин-тин затоптано. Рушили ми вже в путь. Пошуки. І ось монітосик. Скажу чесно, думав серебрушка, бо було так шістдесят сім шістдесят вісім. Фокус-фокус. Ну на сонці. О. Але оказалося Ніколашка. Одна копійка. А вони тоненькі та й можуть так бити. Я бачу, воно чим тоньше, тим нижче V D I. Ну, сохран бомба. А ну-ка, год випуска дев'яносто шостий. Ага, дев'яносто шостий це вроді би <clears throat> якраз Ніколашка. Рік коронації. Якщо пам'ять не зміняє. Тут теж красота. Ну так, добре. Ходимо, шукаємо далі. Камради. Був сигнальчик, тільки що казав своїм хлопцям, що треба ще сокиру викопати. Казав, треба сокиру ще викопати. Я її викопав. Похоже на да. І так, дивимося. Обана. Схоже на сокиру. Хе-хе-хе. Наверно, бойовий топорик. Гляньте, яка красотень. Або бойовий, або не бойовий. Ха-ха. Прикольно. Отака о штукенція. Отака о штука. Добре, дивимось далі. Це може окопний, як молоток, фіг його знає.
Ну, це
Хто знає, може підскаже. Може й кирка, да.
Ні, так вона стара, похоже, а ну як воно часом може бути?
Ну да. А ну, як в тебе буде?
Плюс, плюс, плюсики кому.
Ну от в мене теж
Плюс три, тридцять.
плюсові.
Да, то тут не.
І глибоко було, більше як на штик лопати.
Да, значить вперед. Добре.
Добре, народ, дивимося. Знахідки є, будемо ще далі шукати. Так, здибалися ми з Серегою.
дев'ятсот
Вже і лісом довидніється край.
дев'ятсот вісімнадцять.
В Сереги був монітосик. Фокус-фокус. О. От і він вже розмочив імперію. вісімсот вісімнадцятий рік, сохран більш-менш навіть хороший. Отакого.
Покажи находку, бля, яка яма.
А, да, да, да. А що ж ми зустрілися? Бачу, риє отак усердно. Гляньте, яку я меру прийшов свирити. І ось що нам попало. Це, скоріш за все, від,
Да,
від вожі, від вола, як воно там зветься, від підводи, коротше. Деталь конської упряжі, скажімо так. <laughs> Жалко, що, блін, не щось таке більш цікавіше, але теж находка. Ще раз підтверджую, що тут колись була дорога. Добре. Ой. Нафіга я в яму. <clears throat> Будемо шукати далі. Дивимося. Вже з хлопцями. Сереги там дві копійки тридцятого року ранні. А Саньок знайшов отаку штукенцію. ГТО. А ну, фокус-покус. Опа. З бігуном. Ну, ми не шкрабаємо. Видно, до вроді би як второї степені. Знизу двоєчка. Ге, ще й ціленький. Ну, привітаємо Санька. Скажем, дай Бог, щоб ще знайшов. Ще орден слави і красота. <laughs> Ну, добре.
Второй степени, а що це означає?
Ну, да.
Друге місце?
Наверно, фіг його знає.
Біг не біг.
Добре, шукаємо далі. Ми будемо зараз трошки звідси зміщуватися, десь кудись. Там Серега он того Андрозіка включив, зараз будемо по картах ходити. Бо це ми так ходили. А тепер попробуємо по картах. Добре, дивимось. І так, камради, вийшли ми по Андрозіку на отаку от дорогу. Ну, Серега каже, що вона стара. І, знаєте, я йому, мабуть, починаю вірити. Гляньте. Отака підковка. Не знаю, наскільки вона стара, але потоптана гарно. Отаке го щастячко. Ну, невеличка. Це її пошкрабав так гарно, поки вигарбував звідти, ще й під коренем було. Ну, побачимо. Добре. Побачимо, наскільки нам щастячка буде. Дивимось далі. Саньок кричить: "Імперія!" І ми біжимо до нього. І де вона, твоя імперія? О! Що інтересно, он до де ходить Серега. Там була розсипуха, ту, що я рив. І тут монітосіна.
Глянемо. Наверно, теж Олександра. Або, бля, Совєтіна. Терти можна?
Водички ну, дякую.
А, водички. Ні, щось, блін, непонятне таке, блін. А ну давай, дзюб, дзюкай. Николашка. Николая дві, дві копейки, наверное. Хе-хе. Бачив?
Угу. Да.
Да, дві копійки. Рік треба вимивати. Ну, в общем, все. тисяча вісімсот сімдесят чи вісімсот десять, чи сімдесят, там щось еле-еле видно. В общем, буде Саньок собі вдома її драяти. А ми поки що його вітаємо. Тримай. Опа! І продовжуємо шукати. Так, дійшли ми вже до краю. Он край лісу, там наш копомобіль стоїть. Будемо зараз, може, десь переїжджати, чи може ще тут трошки походимо попід край. Находок ноль. Ну, в Сереги попався ножик. Такий класний, блін. Царський, да. Спробую навіть. Да, проба є. Дивіться, обана. Це п'ятдесят ка. Високопробний. Класний ніж, навіть ще трошки живий. Ну, в общем, так якось. Ходимо, походимо. Вон в дереві класне дупло. Може, там хтось скарб зарив. Сховав щось. Добре, ходимо, шукаємо. А ви дивитесь і не переключаєтесь. Трендів розказував за оцього ножа. Серега усердно копав. І дивіться, що він викопав. Обана. Дві копійки двадцять сьомого року.
То, що ти говорив за цей рік.
Да. Капець. двадцять сьомий рік.
Що, я двадцять сім?
Да, міг би бути. Якби це не був тридцять восьмий. От блін. Ошиблись на десять років. Добре. Тако ставимо назад. І вітаємо Серегу. Так, камради, переїхали ми чуть-чуть в друге місце. Ну, це той самий ліс, тільки з другої сторони, можна сказати так. Ходимо, бродимо, блин, ніфіга немає. Не знаю, десь хлопці в ту степь пішли. В Сереги там щось проблеми з прибором, щось його фортуна почала барахлити, блін. Не можна відстроїтися від ґрунту. Але там якось горем пополам, коротше, ходить. Ну, я вирішив йти так попід край лісу. І був у мене сигнальчик. Било в пределах шістдесят шістдесят три такого десь. І опана. Гляньте, яка штука.
Отакий от дзвоник. Там он до... А, це дірочка, щоб він... Вон видно вгорі ніби як отвір. Вроді би кажуть, щоб голосніше дзвонів. А ну-ка, щас ми його трошки... Ай, як це його виколупати? От одною рукою незручно. Паличкою зараз. Якщо ще язичок буде там, це взагалі буде бомба. Фокус-покус. А, блін. Незручно. Так, ну ладно, то таке. Тут зверху така во штукенція, в общем. Ну, саме головне, що цілий. Трошки як прим'ятий видно зверху. Ну, нічого. Прикольно. Знахідка подобається. Добре. Вже потім почистю. Ходимо, шукаємо далі, бо час то йде, час минає. Давайте. З цієї ямки був ще чорний сигнал, де був дзвоник. Ми його копну, ну я так поняв, це, мабуть, язичок від нього. Видно і гапличок, і молоточок сам. Зелень, зелень, зелень. Так, дірінь, дірінь, дірінь. Ну от так. Дзвоник в нормі, але я його там почистив, всередині немає вушка. І это плохо. Ну нічого, все одно. Пойдет. Хе-хе. Дивимось далі. Ну що ж, камради, <clears throat> я вже вдома. Це вже вчора ми відкопали, не знімав, бо сів телефон, навіть не дав дознімати. Я щось не подивився, не дозарядив його був повністю. Ну і не хватило заряду до кінця копу. В принципі, більше знахідок після того не було. Е, було, в хлопців були ще пару монет. Е, в мене пару каблучок. Ну, зараз я, в общем, все покажу. Щоб таке супер-пупер щось цікаве, то, на жаль, не було нічого. Ми переїжджали ще з місця на місце, але знайшли ще перспективне таке цікаве, цікавий лісок, можна сказати, де стоїло б походити. Тільки те, що забракло часу. Ну, в общем, так. А тепер по знахідкам, що мені вдалося знайти. Так, що мені вдалося знайти? А знахідки мої отакі ось скромненькі. Помощниця Мусіондра. Мусік, тікай. Не пом... не мішай мені поки. Біжи там погрійся на сонечко. <clears throat> Так. Отака розсипушка невеличка. Для мене вперше таке я знаходжу. Емоції, в общем, не передати. Як воно було б. Копаєш, копаєш їх ще. Йдуть, йдуть, йдуть. Потім, ну вони так, по руках стан не супер-пупер такий.
Але пойдет. Я ще стільки імперій за один раз не знаходив ніколи. Так, ну це у нас окремо вже була одна копійка Ніколая тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Дві каблучки. Цього ви вже не бачили, бо вже був сівший телефон. Дзвоник теж в такому достойному ще стані хорошому. І для мене знахідка дня. Отакий його топорик, сокирка. Сокирка класнецька. Бойова сокира, чи якого періоду, ну, не буду сильно казати, бо я в них не сильно розбираюся. Одні кажуть, що козаки, другі, може, і Київська Русь, ну більше щось, може, і хазари які, халера його знає. Ну, коротше, така штукенця. Це я від болота відмив. Треба буде піти сьогодні взяти дестиляту, кинути, нехай там покисне трошки. Добре. Ось такі були знахідочки. Так, що я ще хотів сказати? Хотів би прорекламувати також починаючого камрада. В нього канал називається <clears throat> «Закладуха Сируна». Цікаве відео, він починає знімати, знахідки також цікавенькі попадаються. Силочка буде в описі під відео. Так що заходьте, переглядайте, коментуйте. Знаєте, для нас саме головне — це ваша активність. Геть напишіть, що там щось фігово, щось там не понравилося, але дуже приємно, коли до тебе є якесь щось написано, прокоментовано. Навіть поганий коментар — це також в пользу, оскільки ми прислухаємося до них, в чомусь робимо якісь висновки, в чомусь виправляємося, в чомусь дослухаємося. Є, звісно, такі, що тупо, блін, на ігнор ідуть, їм всім по барабану, але більшість ж все-таки прислухається до коментарів, які написані під відео. І це також наголошу, що дуже-дуже приємно. Добре. Дивіться канал, підписуйтеся. У нас весна, красота, будуть ще походи, будуть копи, будуть цікаві відео та знахідки. Добре, дивимося і лайкуємо. До наступних відео. Пока-пока.